Навчально-тренінговий центр Рівненської обласної бібліотеки за сприяння американського посольства проводить тренінги з електронного урядування, метою якого є надати знання з теми урядування та розвинути навички користування електронними послугами національного та регіонального рівнів, допомогти справлятися з тими випробуваннями, які доводиться пережити вимушеним переселенцям.
Отримати офіційну відповідь на ваше звернення, ви маєте надіслати листа у письмовій формі. Тобто в електронній формі вам можуть не відповісти, а в письмовій формі і зразу йде адреса Банкова одинадцять, Київ нуль один двісті двадцять два. Або подати його через приймальню громадян адміністрації президента за адресою вулиця Шовковича, дванадцять.
Протягом чотирьох годин, саме стільки триває навчання, тренер інформаційного центру Валентина Максимчук та Валентина Бендюк надають першу психологічну допомогу та позиціонують сучасну бібліотеку як комфортну тренінгову платформу та нейтральний майданчик для обговорення назрілих проблем.
Ставимо перед собою задачу, перш за все, цими тренінгами хочемо навчити людей користуватися, нагадати ще раз про користування електронними послугами національного і регіонального рівнів, допомогти зорієнтуватися і на сайтах місцевого самоврядування, тому що люди всі переїжджі, вони вимушено переселені до нас на Західну Україну. Тому ми ставимо собі таку мету, таке завдання – розвинути навички електронного урядування на рівні місцевому і національному.
Ну, принцип пошуку ми вам розповіли, так? Да. Ні, ну і ще взяти ті закони, які ну, там давалися там Чорнобиль, наприклад,
Ну, варто сказати, що всі відносяться дуже гарно. Перес-, переміщені особи. У нас вчора був перший тренінг, сьогодні другий, в суботу двадцять восьмого лютого пройде третій тренінг з третьою групою.
документи, дати число, давати які
Слухачі практично ознайомились з електронними послугами в Рівненській області та розкрили можливості інтерактивного спілкування на сайтах органів місцевого самоврядування. Тетяна Токар у ритмі подій.